Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на дві марки двадцять четвертого року. Це продовження серії «Українська вишиванка. Код нації». Якщо чесно, коли вони вийшли, в мене чомусь не вдалося їх зробити огляд. Ну а сьогодні ось подивився, думаю, що б і ні, давайте зробимо огляд. Ну, давайте почнемо. шістнадцятого травня у нас було введено в обіг одразу дві марки. Перша — це кримсько-татарська вишиванка і харківська вишиванка. Ну, там вона називається якось е, фрагмент сорочки. Ну, одним словом, кримська та харківська. Перша — це ось у нас отака вишиванка, дуже така кольорова, такий приємний колір, е, помаранчевий. Ну, сподіваюсь, що це він. Е, дуже цікавий. Номінал, як бачимо, у нас У, що відповідає п'ятнадцять гривень. Формат марки, як і кримської, так і харківської, буде тридцять на тридцять три міліметри, а розміри аркушів сто сімдесят сім на сто тридцять три міліметри. Кількість марок, як ми бачимо, вісім і один купон в центрі. Тираж всіх марок вісімсот тисяч примірників. Ну, якщо порахувати, то це, здається, виходить у нас сто тисяч аркушів кожного. Так, це у нас кримська вишиванка, а це ось харківська вишиванка. Тут ми бачимо фрагмент такої сорочки. Так, номінал, як ми бачимо, вже F, що відповідає тридцять гривень. Ну і та сама ситуація. вісім марок і купон всередині. Так, також традиційно до кожної із марок випускаються конверти. Зараз я вам їх покажу. Подивимося, що ж нам цікавого я нагасив. Ну, точніше, погашення у нас відбувалося тільки в місті Києві та Харків. Ну, попросив товаришів, вони мені поробили. Перша — це у нас ось кримська, кримсько-татарська вишиванка. Київ — це перше відділення. Погашення відбувалося на двох відділеннях. Першому, другому і в Харкові. Ну, от подивимося пізніше, точніше індекс. Тираж конверту у нас складає сорок тисяч примірників. Ну і бажаючі можуть почитати опис. Ось так приберу пальцем. Так, сорок тисяч примірників. Так, отакий у нас був випущений, це у нас немаркований художній конверт. Теж ось київське перше відділення. Дивимось, що у нас там по тиражу. Тираж шістдесят тисяч примірників. Є таке діло.
Далі, це в нас уже друге відділення, ось така синя печатка. Е, теж конверт першого дня. Ну, тираж бачили, скільки там, шістдесят, а ні, сорок тисяч примірників. сорок тисяч конвертів першого дня і шістдесят тисяч немаркованих художніх конвертів. Ну, це кожного погашення. Так, це в нас уже немаркований синя печатка. Далі, це в нас уже харківська йде вишиванка. Українська вишиванка, код нації. Конверт першого дня. Тираж, ось, ну, бажаючим, щоб почитали опис. Ну і тираж теж сорок тисяч примірників. Так, ось такий у нас був е, немаркований художній конверт до харківської вишиванки. Ну, ось таке це в нас уже в місті Харкові. Так, дивимось. шістдесят один нуль п'ятдесят два був індекс поштового відділення. Так, це в нас конверт першого дня чи ні? Ні, це в нас... Е... Так, я в них вже трохи запутався. Так, так, не бачу, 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 дивимося, дивимося, дивимося. Так, ага, оце конверт першого дня, оце немаркований художній конверт. Ось отак дві печатки виглядають. Харківська область. Так, є таке діло. Також там випускалися папки, там щось по п'ятсот примірників, також були рамки по сто штук. Ну, якщо чесно, я таки мало цікавився. Єдине, що була доволі цікава шестикутна е, ця папка презентаційна. Ну, якось вирішив, не буду брати. Ну і також випускалися картки, листівки. Так, ось такі. Це у нас харківська. Бачимо, вишиванка така доволі красива. Ось так вийшло погашення, штампик. Так, зворотня сторона, що у нас тут? Зворотня сторона, тираж шістдесят тисяч примірників. Є таке. Це у нас уже харківське погашення. Так красиво дуже. От що, що, а от карт максимум в цьому випадку був доволі красивий, саме червоної печатки міста Харкова. Так, є діло. Так, це ось наша кримсько-татарська вишиванка. Це вже перше відділення, місто Київ. Є таке діло. І не хоче братися. Так, це в нас друге відділення. Синя печатка. Ось така, такий карт максимум. Ну, тираж у них у всіх був по шістдесят тисяч примірників. Доволі цікаве було погашення, продовження серії. До речі, пишіть, хто вже зібрав всю серію, буде цікаво почитати. Мені ще не вдалося. Ось давайте ще раз подивимось на ці вишиванки. Доволі красиво, як на мене, зроблено. Продовження серії, мені здається, от, не пам'ятаю, чи чотирьох, чи п'ятьох не вистачає. От тепер буде привід подивитися, порахувати. Ось така Так, Харківська. Ну і давайте ще раз подивимось на Кримську. Ось такі два аркуші. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати свій огляд. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, подобайки, коментуйте та слава Україні!